Отже, друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabwotNews. Сьогодні ми поговоримо про коротенькі новинки. Це Prime Gaming, глобальна мапа і ще трішечки цікавого. Отже, друзі, новий Prime Gaming у нас уже стартує і буде тривати до 20 квітня. І отримуйте ці нагороди разом із днем танкового преміум аккаунту із завданнями X5. Ви можете отримати командира Кіріан Хіллен в честь свята Святого Патрика. Повний перелік нагород гарантованих нагород. Командир Кіріан Хіллен, 6 деколей монетка, 6 деколей сюрприз із капелюха, медаль трилисник, день танкового преміум аккаунту та 10 завдань на X5 за перемогу. Також ви зможете отримати такі танки, як Каліван, Калибан, хто як його називає, це важкий танк 8 рівня, який має доволі непогану гармату з барабаном та серйозну шкоду з пострілу. Також буде Центуріон МК5/1 РАС, британський середній танк 8 рівня з можливістю придбати його в преміум магазині зі знижкою 15%. До речі, всі премтанки 8 рівня можна купити зі знижкою 15%, а от уже 7 рівня, це у нас АТ-15А буде, ви можете її придбати за 20% дешевше, ніж ви можете купити її в магазині. Також 5 бойових завдань на X5 досвіду за перемогу та 5 пудингів із чаєм. Не забуваємо, що герой Льова, Лев, як його хто називає, буде також у цьому Prime Gaming. Це німецький важкий танк 8 рівня. Ви також можете його придбати із знижкою 15%. Зараз Лев, звісно, не такий популярний, але все ж таки колись він в 12-15 роках він був дуже сильним танком і його хотіли всі собі придбати, але не було такої дуже великої можливості. В кого він був, всі йому заздрили. Завдання трилисника. Трилисник X2 досвіду до екіпажу з 17 березня 2023 року до 20 квітня 2023 року до 8 години за Києвом. Ви зможете отримати X2 до досвіду екіпажу, один жетон для виконання завдання трилисник, перемогти в бою, посісти місце у топ-10 за здобутим досвідом та обмеження 10 разів на добу тільки у випадкових боях і генеральних битвах, тільки на техніці від 4 до 10 рівня. Наступне завдання, перша нагорода трилисник. 17 березня до 20 квітня ви зможете отримати 5 автоматичних вогнегасників, всього один раз на аккаунт, та заробити 10 жетонів на виконання завдання трилисник X2 до досвіду екіпажу перемогти в бою. Трилисник, друга нагорода, 5 великих аптечок, дати всі ті ж самі, час також той самий, обмеження один раз на аккаунт. Третя нагорода, 5 великих ремкомплектів, також один раз на аккаунт. Трилисник, четверта нагорода, 5 комбінованих особистих резервів, 300 плюс відсотків до досвіду екіпажу і вільного досвіду на одну годину, один раз на аккаунт. 5 великих автоматичних вогнегасників, 5 великих ремкомплектів, 5 великих аптечок, 10 завдань на X5 досвіду для будь-якої машини, 5 комбінованих особистих резервів плюс 300, 5 особистих резервів плюс 100 до досвіду на прокачку на одну годину, один раз на аккаунт. Тобто, якщо ви збираєте 90 жетонів та виконуєте ці завдання, все буде дуже файно і ви зможете отримати такі непогані винагороди, щоб грати ще краще в рандом. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК?
Рекомендую Evolve від Telemart по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Глобальна мапа, 20-й сезон, вже скоро, з 27 березня та триватиме до 27 травня. Фінальні бої відбудуться 26 травня. У 20-му сезоні на глобальній мапі з'явиться режим припинення вогню. Щосуботи глобальна мапа заморожуватиметься, а кланові гравці можуть брати участь у військових іграх в укріпрайонах, щоб зробити ще більше золота. Як і в 19-му сезоні, після закінчення події найсильніші клани також отримують додаткове золото та бони. Система розподілу ваших нагород буде відбуватись таким чином. Якщо ти зайняв певну позицію, отримав очки слави, то ти зможеш отримати від 10 до 40 золотих монет, також і бон. Ось що пише нам Wargaming. Гравці можуть отримати золото за гру на глобальній мапі. Щоб отримувати нагороди протягом сезону, треба грати на здобування в боях особистих очок слави. Вони дадуть вам змогу потрапити у щоденний оновлюваний рейтинг гравців. Також найкращі гравці будуть додатково здобувати бони. Накопичення золота та бон можна забрати будь-коли на екрані клану в ігровому клієнті. Клани матимуть окремий рейтинг очок слави за тиждень. Клани, що посіли в ньому призові місця, отримають золото, а найуспішніші бони на додачу. Наприкінці тижня клани рейтингу анулюються, і цикл починається знову. Сума золота та бони, яку буде розподілено між кланами, залежить від загальної активності гравців протягом тижня. Тобто, чим інтенсивніше ви граєте в глобальній мапі, тобто, ну, наприклад, візьмемо в середньому 50 боїв на тиждень, ви будете отримувати доволі непогані такі золоті монети, точніше золото, бони. Це дуже файно, дуже прикольно, але прикро тільки одне, те, що потрібно потіти. І доведеться все ж таки, хто забажає, може вчитися навіть грати на глобальній мапі в команді. Я планую також цим зайнятися 2-3 рази в тиждень, я буду своїх хлопців ганяти. Гравці, які посіли місця в особистому рейтингу, автоматично отримають від 10 до 40 золота. А тим, хто опинився у топ 50% рейтингу, тобто мінус 50, буде додано від 15 до 75 бон. Рейтинг анулюється з початком боїв наступного дня. Провінція для висадки. Перемога 12 очок, поразка 5 очок. Турнір претендентів у звичайній провінції 26 очок за перемогу та 19 за поразку. Бій із володарем провінції 26 за перемогу та поразку 19. Також ви зможете отримати різні нагороди, такі як декольки та різні медалі.
Це дуже класно та прикольно виглядає. Новий стиль бенгальський тигр. Також доволі непоганий такий стиль, щось ніби новеньке, але десь я вже ніби зустрічав цей стиль. Усі бої відбуваються в абсолютному форматі 15 на 15 на техніці 10 рівня. Тривалість бою 15 хвилин. Туман війни увімкнено, кланові завдання увімкнено. Майстерня. Ось ми до неї і добрались, до майстерні, тому що майстерні буде трошечки цікавенько. У майстерні гравці зможуть збирати різні нагороди з ресурсів, які отримуватимуть у битвах на глобальній мапі. Всі гравці команди отримають однакову кількість ресурсів за бій. Кількість ресурсів залежить від таких факторів. Результат бою. За перемогу клан отримує більше ресурсів, ніж за поразку. Кількість знищеної техніки. Що більше машин супротивника знищено, то більше ресурсів клан отримує. Тобто, якщо ви, наприклад, граєте проти 15 гравців, ви знищили всього одного гравця, вам насипали там 2 металолома. Якщо ж ви убили там 10 гравців, вам нарахувало 20 металолома. Тобто це уже мотивація для того, щоб ми старались перемагати. Що ми зможемо отримати в майстерні? Кількість бон 50х у 10. Тобто ви зможете отримати 500 бон за те, що ви будете крафтити свої майстерні. Набір особистих резервів, набір 2D стилів. Ви можете отримати 3 резерва на прокачку техніки та 3 резерва до срібла. І 2D стилі. 2D стиль — це буде завойовник, сутінок, підкорювач. Також максимальний набір — це 5 резервів до срібла, 5 резервів до прокачування техніки, 500 бон і 750 тисяч срібла. Доволі непогано. Мапи сезону дуже великий вибір, ви зараз можете бачити їх у себе на екрані, тому думаю, що вам буде цікаво. На висадкові турніри може бути подано щонайбільше 32 заявки. Тобто ви розумієте, що це дуже багато, це вам не глобальна мапа за танк, а це все серйозно. Тому бажаю вам перемоги і бажаю, щоб ви перемагали. Правила штрафи за неявку в бій. Якщо ви отримали один штраф, не вийшли на глобальну мапу, максимальна кількість у вас буде 6 боїв в загальному. Ви не будете отримувати ніяких штрафів у очках слави. Кількість неявок за 3 дні 2. Ви всього можете ставити 5 боїв, мінус 10% від ваших очків слави. Неявка 3 рази, ви всього можете ставити 3 глобальні мапи, також мінус 10% ваших очків. Плюс 4 неявки за 3 дні. Це буде одна висадка всього на день і мінус 10% від ваших кланових очків. Отже, друзі, всім дуже дякую за перегляд цього відеоролику. Я думаю, що цей відеоролик був вам корисний, тож бо напиши коментар свій, підпишись на цей канал та не забудь протиснути вподобайку. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, тихого та мирного неба.